Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
<laughs> Дякуємо всім, хто до нас повернувся. Дякуємо всім, хто з нами. Традиційно дякуємо. І вітаємо зараз ми в студії гостей, які завітали до нас із Торчина. Вітаємо учасницю конкурсу «Співай за мрію» Юлію Кобиць із мамою.
І її маму Наталію.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви до нас їхали здалека.
Десь 25 кілометрів відстань від Торчина до Луцька.
А чим добиралися?
Маршруткою Смолигівською.
Маршрут.
<laughs> Що бачили дорогою?
Угу.
Бачили місто, яке поспішає, громадяни Луцька, які поспішали на роботу, учні, студенти,
Тобто ж,
розквітлі сади, абрикоси, так гарно, дуже гарно.
А так, от, коли у себе в місті живете, то помічаєте це все чи ні?
Звичайно, звичайно, помічаємо.
Зранку.
У нас вдома ще гарний садок, який посадив наш тато, два ряди яблунь, які ще, правда, не цвітуть, але скоро-скоро.
Бо у нас сьогодні так ми поки зібрали всю групу.
чому ми запитуємо? Тому що ми теж сьогодні їхали дорогою і спостерігали. Ми бачили схід сонця, бачили туман. А як ви їхали до нас, туман був?
Ні, вже не було, вже не було.
Але все ж таки дорога – це, мабуть, час, щоб поспостерігати отак за навколишнім, побачити те, що інколи навіть, здається, отак буденним, щоденним не помічаєш.
Не помічаєш, так. Ну, ми дуже хотіли встигнути на ефір, не підвести ні вас, ні себе.
І вам це вдалося.
Нам це вдалося, так, так.
Вам це вдалося.
Давайте ще з Юлією поговоримо.
Будь ласка.
Юля, як в тебе настрій?
Хороший, добрий настрій.
Ну, в тебе має бути настрій дуже хороший. Ти не пішла на навчання, ти приїхала собі в Луцьк, зробила таку гарну екскурсію.
І, в принципі, можеш сьогодні вже на навчання не йти.
Не поспішати.
Саме так.
Це мене і радує.
Ми тебе відпускаємо.
Юля учениця 9 класу, і вже цього року тобі доведеться думати, що обирати – навчання?
Чи вчитися далі, чи йти
Точно, що я далі не піду, піду в Торчинський професійний ліцей. Хочу навчатися на кухаря.
на кухаря?
Угу.
Так.
Ага.
А в тебе вже є, можливо, якісь страви такі твої коронні, які ти готуєш?
Ні.
Ні.
Чи ти тільки хочеш іти
Я хочу навчитися.
А чому саме кухар?
навчитися?
Не знаю, для мене кухар — це якби теж якесь мистецтво, правильно, гарно подати. І зараз дуже цінуються ресторани.
Угу. Угу.
Це вміння, так,
Угу.
Так, це велике вміння.
готувати.
А вдома, ну, допомагаєш на кухні мамі?
Трохи допомагаю.
Тобто тобі довіряють вже, там, кажуть, там, зроби там 8 салатів. От.
Трохи.
Ну, не 8,
8.
Ні, ні.
ну.
Я легко можу 8 салатів зробити.
Угу.
Буде навчатися, буде навчатися. У нас дуже хороший педагогічний склад ліцею, майстри талановиті.
Угу.
Я думаю, що Юля всього научиться. Тим більше, що музика, якою вона займається, і мистецтво куховарити – це два дуже близьких види мистецтва.
Угу.
Це свого роду теж музика.
Угу. Так.
Кухня – це свого роду музика.
Кухар, який співає, то в нього і
Страви смачніші.
страви самі такі мелодійні, смачні, правда?
Так. Пісня на кухні, правда, Юля, це дуже-дуже доречно.
А ви співаєте на кухні? Буває таке?
Скрізь. Вона скрізь співає.
Часто скрізь.
А що зазвичай співаєте?
Люблю мою улюблену пісню «Намалюю тобі зорі». Я її дуже люблю співати.
Угу.
О, у нас нагода буде у усіх послухати цю пісню, ми вже її чули, її зможуть почути глядачі, адже ти представила саме цю пісню на конкурс, так?
Так.
«Співай за мрію». А хто її обирав? Ти сама обирала?
Я сама її захотіла.
А ти її співала, можливо, раніше, ніж почала готувати до конкурсу?
І раніше співала. Це моя улюблена пісня.
Угу.
А чому ти її любиш? Чому вона тобі так чим сподобалася?
Ну, моя улюблена співачка – це Тіна Кароль. Я люблю її пісні.
Ти хочеш бути схожа на неї?
Ні, я просто люблю її пісні співати.
Угу.
Я така, яка я є.
А от, а от як взагалі музика з'явилася в твоєму житті? От, чи давно?
Ну, почалося все з того, що я почала навчатися в музичній школі.
Да. Угу.
Ну, там було додаткове фортепіано. І почали трошечки.
А взагалі почалося все раніше. Ми з тобою колись ходили в церковний хор. В Торчі у нас є чудова Свято-Стефанівська церква.
А, так.
І
Бачиш, ти не дуже так добре запам'ятала, а для
Так, це теж.
так, коли я
мами це був серйозний крок.
Да.
ходила на хор і водила її і меншу дочку ну, в церкву, і попутно вона слухала твори, а ми співали в чотири голоси. І сама вона теж підспівала і «Господи помилуй», і «Боже великий єдиний». Так що це були перші її уроки.
Угу.
От. А взагалі хор у нас вела Марія Мефодівна Ракуцька, вона це ж викладач її музичної школи, і так вона призвичаїлася до пісні, до музики, і музика і пісня війшла в її життя.
Друзі, може, хвилиночку.
Юля, а ось співати...
Можете долучатися до нашої бесіди.
Добре, можна, звичайно.
Номер прямого ефіру 0800 21 20 70. Дзвінки з усіх мобільних операторів є абсолютно безкоштовними, так само дзвінки з усіх стаціонарних телефонів. Ну і не забувайте, звісно, про Viber. Можете телефонувати на Viber. Номери Viber бачите от вже просто на екранах.
Так, ми можемо вам ще пізніше сказати, як можна додатися у друзі, це згодом, не набираючи номер, за допомогою QR-коду, щоб його відсканувати.
Угу. Угу.
Отож, ви можете зараз, слухаючи нашу розмову, відшукати у себе у Вайбері сканування QR-коду.
Угу.
Ми вам його покажемо. І не забувайте про наш скайп.
У нас теж працює скайп, можете теж до нас телефонувати. І продовжуємо далі. Ось саме за спів в хорі і спів соло. Це ж відрізняється. Де тобі краще?
Де тобі комфортніше?
Де тобі краще в хорі отак заховатися, можливо, там пісню, ну, не завжди можеш слова знати.
Тут стоять люди, тут, перед тобою, за тобою.
Так, чи вийти самій на сцену і боятися? Чи ти не боїшся?
Я люблю соло, я люблю сама співати.
Угу.
Вона взагалі-то не боїться.
Угу.
Це мама боїться співати. Трошки теж співає.
А коли Юля співає, наприклад, і ви в залі, то ви знаходитесь в залі чи за кулісами?
Ну, як правило, за кулісами.
Угу.
Тому що, як правило, за її номером мусить бути через номер, через два мій номер.
Угу.
Тому що ми разом співаємо.
Ага.
А, ви теж співаєте?
Так, так.
Можливо, ви нам заспіваєте в студії?
А можете так вдвох? Акапельно щось?
Акапельно, мама,
Ну, можемо
Так.
що заспіваємо?
чим. Два кольори.
Два кольори.
Давайте.
Хоча б куплетик.
Так, куплетик. Як я колись збиралась навесні
Я колись збиралась іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені
у світ незнаними шляхами, вишила червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
і чорними, чорними нитками.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Дякую, дякую, дякую.
Дуже гарно. Я тепер розумію, що страви на вашій кухні дуже смачні, і Юля буде гарний кухар.
Сподіваємося.
<laughs>
Нічого не буду говорити наперед.
Але в тебе є така мрія і таке бажання, так? Чи, можливо, в тебе інша мрія? Це просто так плани.
Так, це просто плани.
Ага, а мрієш про що?
Угу.
Я б хотіла би, щоб ті вірші, які я складаю, у якомусь там далекому майбутньому стали популярними, щоб їх читали люди. Ну, це моя мрія.
А є якісь, ну, рядки, які б могла би поділитися з нами?
Є один вірш, який я пам'ятаю.
Угу.
Зазвичай ти записуєш, так?
Так, ну не всі вірші я пам'ятаю,
От про що
але спробую згадати.
Угу.
<clears throat> Промінчики сонця цілують, мов дитя, вони летять до мене, мов іздаля, а на листку паперу зображене життя, що дорогою пільною пройду я. І як холодно стане на самотній душі, Бог надію і віру подарує мені. Сум думками розвію, бо радість прийде, і сльоза, що була, враз покине мене.
Ось такий вірш.
Дуже гарно.
Здорово.
Філософський, ну, в неї філософський напрям
Філософсько.
От про що ти найбільше, ну, найчастіше пишеш?
мислення.
Про що, ну, як правильно жити.
Угу.
А де ти черпаєш інформацію для написання своїх творів?
Що тебе надихає взагалі?
Так. І взагалі інформацію потрібно щось знати, щоб написати такі вірші.
Надихає. Мене надихає музика. Я постійно слухаю якусь іншу музику, і мені зразу хочеться щось гарне написати.
Угу.
Це як інтуїтивно.
Угу.
Руки як ніби самі ведуть.
Угу.
І навіть думати не хочеться. Ну, саме якось так виходить. І пишеться.
Ти знаєш, Юля, в тебе дуже гарна мрія. Ти кажеш, в далекому минулому. Нехай це буде не в далекому минулому, адже...
Майбутньому.
Майбутньому.
Ой, вірніше, в майбутньому. Нехай це буде вже, і ось ти поступово, нехай мрія ця починає здійснюватися. Адже я знаю, що ти сама і музику пишеш. Чому б тобі не класти ось ці вірші на свою ж музику?
На музику.
Ти пробувала це?
Ні, ще.
Мабуть, бракує ще вмінь, досвіду, але наш вчитель Ярослав Андрійович Найда, прослуховуючи її етюди, він каже, да, в них щось є.
Досвіду.
Їх, правда, треба ще зорганізувати, покласти на нотний стан, але там є тема. Ну, розкажи про тему своїх музичних творів.
Ну, тема моїх музичних творів. Я описую природу, як пташки цвірінькають, струмочки течуть.
Угу.
Шторм на морі.
Да, шторм на морі.
Ну, і назустріч цьому шторму пливе корабель, який долає всі труднощі.
Да.
От така в неї тематика, як правило, мокра, в неї вода.
Угу. Угу.
Да. Опис природи.
Вода – це різні її стани, спокійна, бурхлива, ось така собі стихія вода в неї, так, переважно.
Така стихія, так.
Ну, поки що в неї їх тих творів небагато, але Ярослав Андрійович нам пророкує майбутнє.
Ну, я думаю, що навіть те, що ти почитала сьогодні ці рядки в ефірі, це вже такий внесок, знаєш, в твоє майбутнє.
Пророкує майбутнє.
І знаєш, з чого можна розпочати?
Просто.
Ти можеш начитувати свій вірш, а на фоні може грати музика твого етюда.
Що?
Так.
А ти ще можеш відзняти відео.
От спробуй.
Або навіть малювати ілюстрації ось до свого написаного і створювати такі маленькі кліпи.
Це не має...
Це буде так, як відеопоезія.
Так, так, це просто поезія.
І надсилай нам, а ми в доброму ранку покажемо.
Ми не думали над такою ідеєю. Ми дякуємо вам, що ви запропонували.
Подумай.
А
Подумаємо, Юля.
А знову ж таки,
ми обов'язково тебе покажемо.
а я як актор і режисер теж мені це цікаво, знаєш, можеш звертатися, чесно.
Дуже цікаво.
Так.
І не зупиняйся, не зупиняйся на цьому.
Допоможемо. Так. Так. Ну що ж, друзі, можна ще говорити, тим паче, бачите, вже зачепили таку дійсно дуже цікаву тему, але все-таки часу у нас не дуже багато і, власне, переходимо вже до пісні. Отже, пісня, ще раз, я намалюю тобі
Сонце.
Зорі.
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 <laughs> Зорі.
Зорі.
Намалюю тобі зорі. Дивимося, друзі.
Так, друзі, ну ось.
Сподобалось не тільки нам, сподобалось глядачам, бо нам вже підказують, що до нас телефонують у студію. Алло, доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий день.
Добре.
Хто до нас телефонує?
Мене звати Світлана, я Юліної мами сестра, Юліна тьотя.
Угу.
Дуже приємно було Юлю бачити, це приємна була несподіванка. Хотілося б нам всім підтримати. І мій чоловік також, чоловікова родина, і всі мої знайомі, які бачили Юлю і слухали, казали, дуже гарний голос, приємно слухати, і хотілося побажати успіхів і далі в її такій невеличкій творчості.
Алло.
Алло, алло, алло.
Да-да.
Так, ми вам дуже дякуємо. Отож, уся та родина, яку ви назвали, ви сьогодні мусите усім сказати, щоб заходили на сторінку «Співай за мрію», знаходили ролик у виконанні Юлії Кобиць під номером 92 і ставили свій лайк.
Юлії Кобиць.
А ми можемо швиденько оглянути теж сторінку і зачитати коментарі, які пишуть на цій сторінці. Пишуть вже дуже багато.
Угу.
Написали 17 коментарів, а лайків поставили 114. Але не проголосували ще ми з Дімою.
Так, ми проголосуємо.
Так, що ж пишуть? Юля молодець, нехай мрії збуваються. Дуже-дуже гарно. Ну і, звичайно, відповідь, я так розумію, це Юля, мабуть, відповідала, так? Чи ще хтось дописував? Молодець, молодець, гарно, ніжно і чистенько. Дуже гарно, круто, прикольно, приємно слухати. Молодець.
Угу.
Ти знаєш, я можу підписатися під усіма коментарями, бо дійсно гарно, ніжно, чуттєво, приємно слухати. Нехай твій такий життєвий творчий шлях на цьому не зупиняється. Щоб в тебе був такий політ думок, написання гарних віршів, і щоб ти виступала із такими роликами, із авторською піснею.
Я теж на це надіюся.
А так і буде. Так. Ну що ж, ще маєте 30 секунд, можете сказати все, що вас турбує.
Так, хотіла сказати, подякувати всім, хто проголосував за Юлю. Це люди, яких я знаю, і особливо тим, кого я не знаю. Це викладачі Торчинського професійного ліцею і Торчинської школи загальноосвітньої. Це учні школи, її подруги і друзі, і мої учні, які Торчинського професійного ліцею, особливо їм хочу подякувати, які підтримали і її, і мене. Я вважаю, що ці голоси є реальною підтримкою.
Важливими для нас.
Так, для нас обох.
Я сподіваюся, що у вас буде дуже багато ще лайків. Вже знайомі всі ваші проголосували. Далі будуть усі незнайомі. І приємності на цьому не закінчаться.
Сподіваємося. Сподіваємося.
Отож, з нами була в студії учасниця конкурсу «Співай за мрією» Юлія Кобиць із мамою Наталею.
Я поставив лайк вже щойно.
Дуже дякую.
Молодець. Ми щойно чули, Діма, ми чули.
Дуже дякую.